Нещодавно сталася у нашому районі трагічна подія, під час якої загинуло семеро чоловіків, ймовірно, отруєння чадним газом. Сьогодні спільно з сільським головою, з працівниками ювенальної превенції, з газовою, з мережею газових служб провели відпрацювання профілактичне, пожежно-профілактичне населеного пункту Семенівської сільської ради, село Великі Низгірці.
Перед об'їздом будинків було проведено збори з усіма службами та головою сільської ради, на яких обговорили план дій команд та сім'ї, які потрібно відвідати.
У ході заходу ми обходили житлові будинки, у яких проживають сім'ї з кризовим становищем, або багатодітні, або літні люди, з якими ми спілкувалися та нагадували про безпечні правила поведінки у побуті.
Більшість будинків були на пічному опалюванні та мали порушення. Працівники Д С Н С одразу ж надавали поради, листи з правилами безпеки, перевіряли кожен закуток та навіть лазили на горища, щоб не пропустити жодної потенційної небезпеки.
Ліжко, простирадло, подушка, тріщин немає. Яка розплавилась, ви, ви бачите, да?
Це я на ній ходила, але я розходилася.
Треба прибрати і більше такого не робити. Також треба тут покласти лист металевий, який ви мали здати до металобрухту, але він вам ще знадобиться, тому треба трішки новіше.
Я лишу світ. Це мої.
Ірина Павлівна, значить, ми перевірили ваше пічне опалення.
Так.
Інспектор, е, висновок такий: все добре, все без е, порушень.
Мене
Тому, щоб зафіксувати нашу перевірку, ми хочемо вам надати таку листівку.
Дякую, дякую.
Ви уважно почитаєте, да?
Так, так.
Ситуація потребує уваги, тому що, як, як ми бачили, деякі житлові будинки дійсно в кризовому стані. Люди не розуміють, як користуватися пічним опаленням, як воно повинно виглядати і про правила. Треба спілкуватися, треба їм нагадувати.
Хоча знайшовся будинок, у якому ситуація зовсім відрізняється від попередніх.
Так, як ми бачимо, котел твердопаливний, да, на дровах. В принципі, тут все добре, зауважень немає до цього котла. Все правильно.
В одному з будинків працівники аварійної газової служби помітили витік газу за допомогою спеціального прибору. Згодом, завдяки мильній емульсії, робітники виявили, в яких саме місцях є витік, і одразу ж ліквідували проблему.
Дивились на порушення, як люди використовують газове обладнання. На одній із адрес виявили два витоки газу. Фахівцями аварійно-диспетчерської служби було їх оперативно усунуто. Витоки не критичні. Для того, щоб не виникало таких проблем, потрібно заключати договір на технічне обслуговування з Житомирською філією газорозподільні мережі України.
Навідались і до сімей, в яких проживають дітки.
Сірники брати. А ти мені будеш допомагати. Сірники брати.
Не можна.
Так. Опалювати пічку сам не можна.
Не можна.
Е, м, вибухонебезпечні предмети чіпати не можна.
Не можна.
Телефонуємо за номером, якщо пожежа.
Від початку року виникло сто тридцять шість пожеж, внаслідок чого загинуло п'ятнадцять осіб, четверо отримали травми. Найчастіше загоряння виникають через порушення правил безпеки при експлуатації пічного опалення. Таких випадків налічується сімдесят дев'ять.
Тому, щоб уникнути пожеж, не слід допускати перенакалення печей. Слідкуйте, щоб в стінах печей, димарів не було тріщин. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки, відступки від горючих конструкцій. Підлога перед топ-, перед топковим отвором повинна бути захищена металевим листом сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Відстань від печей до стелажів, шаф та інших предметів повинна бути не менше сімдесят сантиметрів, а від топкових отворів не менше метр двадцять п'ять сантиметрів.
Анастасія Подуст, Ігор Литвак, телеканал С К один.